Урочистості з нагоди відзначення Дня прапора та Дня Незалежності пройшли сьогодні у військовій частині 95-ї аеромобільної бригади у Житомирі. Командування частини відзначило тих, хто вже більше року допомагає військовим і відгукується на усі прохання про допомогу. Серед них волонтери та посадовці, які отримали сьогодні іменну форму. Її вручав Герой України Михайло Забродський, командувач ВДВ. Присутній на урочистостях віце-прем'єр України Геннадій Зубко подякував і волонтерам за їхню невтомну працю, і військовим, які захищають нашу землю від агресора.
Я хочу подякувати кожному воїну і з іншого боку сказати, ви знаєте, я коли служив в армії, в принципі, всі і поряд зі мною хлопці носили такі берети, але не кожному була взагалі можливість довести саме, як потрібно захищати свою країну. Саме вам випала така тяжка доля, але й відповідальна доля показати, що Україна – це є незалежна держава, яка сьогодні святкує 24-й день незалежності.
Волонтери та представники влади надають допомогу Збройним силам, яку постійно відчувають військовослужбовці. Нагороди у Житомирі також отримали волонтери Іван Богдан, Юрій Іщенко, Федір Павлюк, Григорій Плевако, Валентин Ейсмонт. Також військові відзначили заступника голови обласної ради Руслана Годованого, голову Житомирської ОДА Сергія Машковського, першого заступника міського голови Сергія Сухомлина, народного депутата Борислава Розенблата та депутата міської ради Олександра Рабіновича.
Глибоко переконаний, що війна не приходить в державу, в кабінети, до окремих людей. Війна, на жаль, приходить в кожну сім'ю, в кожну родину. І тисячі волонтерів, які сьогодні вам допомагають завдяки відомості 95-ї бригади, яка перша була на сході країни, заслуговують на подібну форму. І я думаю, що список людей, які в наступному році будуть допомагати, і в цьому буде більший. Я хочу щиро вклонитися вам і подякувати, що сьогодні наші родини, наші сім'ї, багато інших людей ходять під мирним небом.
Я знаю, що для вас означає цей шеврон і наскільки вам велике значення він для вас має. Для мене це дуже дорогий подарунок. Я хочу побажати вашим сім'ям миру, злагоди і щоб дітки ваші дочекалися вас живими і здоровими. Напередодні Дня Незалежності я хочу сказати, що Україна існує доки, доки є такі захисники, як ви.
Урочисте шикування закінчилося виконанням державного гімну.